На соціально-психологічному факультеті знову відкрилась виставка картин Юрія Камишного. Це нові полотна, які вперше презентують глядачу. Сім картин на сьомому небі цього разу особливі. Вони без рам та без назв. Дати імена творінням заслуженого художника України мусять самі студенти.
Будучи в «Глобусі», в галереї в Києві, я бачив таку традицію, що там висять картини з сертифікатом, що вони побували у космосі. І це вже іменні картини, все це зафільмовано, зафотографовано, задокументовано. Ось і мені б спало на думку, чому б не надавати досвіду кожній картини, яка бувала на сьомому поверсі, сертифікат, що це картина відмітилася, побувала близько біля Бога, там на небесах, на сьомому небі. От що вона отака вже не, не пересічна картина, а картина з сьомого неба від музики Лариси Петрівни.
Юрій Камишний є добрим другом соціально-психологічного факультету. Щороку художник приходить на зустріч зі студентами, аби поділитись враженнями та показати свої нові роботи.
Я вже казала, що для мене це ем, талановитий і дуже знаменитий художник. І я ніколи не думала, що мені випаде така честь е, бути його другом, і що він буде з нами підтримувати такі зв'язки, і просто до нас приходити і приносити свої картини.
Сім картин на сьомому небі – це трансформація популярного проекту «Виставка двох картин», який з успіхом був зреалізований першим деканом соціально-психологічного факультету Олександром Музикою та житомирськими художниками.
Я дуже вдячний Олександру Леонідовичу Музики, який започаткував цю, цю традицію. Дуже вдячний Ларисі Петрівні, яка підтримує, продовжує, можна ж було закрити, а вона це підтримує, ось поливає це весняною дощовою, животворною водичкою своєї любові і свого факультета.
Першими на сьомому небі в проєкті «Виставка двох картин» з'явились саме твори Юрія Камишного, а проєкт «Сім картин на сьомому небі» розпочинали твори його батька Костянтина Камишного. Соціально-психологічний факультет знаходиться на сьомому поверсі і вже давно називається не інакше як «сьомим небом». Тут і атмосфера особлива. Відвідавши соціально-психологічний, відчуваєш, що справді побував на сьомому небі від щастя.